Часто кажуть, нема часу, абсолютно не вистачає часу. І дійсно, в духовному просторі, в цьому інформаційному просторі, який називається вищим світом, немає часу, бо час – це зміна станів. І кабала розповідає нам про хронологію розвитку Всесвіту як про систему зміни станів. Тобто всі ці ступені щабелі – це і є духовні корені часу. І, до речі, наш час, наша система вимірювання часу, ось це ділення на 60 секунд, 60 хвилин, дні, тижні, місяці, роки, вони насправді не випадкові, бо вони своїми коренями мають духовну систему. Тож давайте вивчати цю систему, і ми будемо знати насправді, як підняти себе над системою часу, де майбутнє, минуле та сучасний момент зливаються в одній точці. І саме в цій точці, коли людина досягає такого стану, вона може впливати на ситуацію, в якій вона знаходиться, бо це точка вічності, це точка контакту з вищою силою.